Докладніше. В Україні незабаром запровадять Q R-код для військовозобов'язаних. Він може замінити військовий квиток за аналогією з ковід-сертифікатом. Пам'ятаєте, який у нас був? І от про це розповів телеграм голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Згідно з даними Міноборони, станом на двадцяте травня понад чотириста п'ятдесят тисяч військовозобов'язаних уточнили свої дані в мобільному застосунку, який називається «Резерв плюс». І це, до речі, в вісімдесят разів більше, ніж в ЦНАПі.
Ну, звісно, що фізично і віртуально, напевно, це не порівнювані речі, тому я б не проводила паралелі, але чомусь у Міноборони, зокрема, проводять паралелі між цими речами.
Угу.
Але поговорити про саму мобілізацію, про застосунок і про Q R-код, про який проанонсував так Давид Арахамія. Плануємо з експертом з кібербезпеки Костянтином Корсуном. Пане Костянтине, моє вам вітання.
Вітаю!
Хотіла поцікавитися, ви в останньому своєму дописі так написали, що звідки впевненість, що ваші оновлені дані знов не загубляться. Маємо четверту добу, як працює так Резерв Плюс. Як би ви оцінили, як він функціонує і чому ви ставите під сумнів, що можуть якимось чином загубитися дані, які оновили військовозобов'язані?
Ну, одразу з останньої частини перейду, про тому, що е, усі ми знаємо, в якій країні ми живемо, які в нас диряві реєстри, як у них все продається, яка корупція, як їх там зливають, продають на, на е, підпільних майданчиках і все таке інше. У нас не працює система захисту персональних даних взагалі, попри наявності законів, уповноважених і так далі, але наші персональні дані ніхто ніде ніяк ніколи не захищає. А, а, а якщо каже, що захищає, ніхто ніколи ще не поніс відповідальності за те, що ці бази даних десь продаються, витікають, вам дзвонять шахраї і так далі. Тобто, з урахуванням такого ось атмосфери недовіри, принаймні у фаховому середовищі, і навіть пересічні всі громадяни прекрасно знають, що у нас це діряве, у нас немає захисту персональних даних, точніше, система не працює. Так ось у цій атмосфері треба доводити, що ось попри те, що все погано, у нас тут все добре. Ні слова було, не було сказано на цю тему, або якщо і сказано, то не акцентовано, не доведено. І загалом якось на фоні загального ажіотажу якось загубилася ця тема, і лише окремі фахівці згадують про те, що це взагалі концептуально, принципово, ідеологічно неправильно побудовано, і я не уявляю нічого подібного такого додатку.
А чому? Чому ви кажете, що ідеологічно неправильно побудовано? Тобто, як би мало б тоді будуватися?
Дивіться, ну, по-перше, як мало б будуватися, мало б займатися цією проблемою років десять тому і починати було не з додатку, а з перебудови принципів військового обліку, в принципі, так, боротьба з корупцією, так, наприклад, да, перехід на стандарти НАТО, ну, ось цими питаннями. А зараз те, що відбувається, це називається Ми все про, пролюбили, а тепер будемо давайте рятувати ситуацію і не будемо думати, а хто ж, хто ж, що ж призвело до цього. І подібне ставлення, воно а, про, спороджує все нові і нові проблеми такого ж порядку. Давайте не будемо розбиратися, хто винуват, не на часі. Давайте, давайте тушити пожар, пожежу. Ну, ось це глибоко неправильно. А стосовно ідеологічного, ну, тобто ідеології побудови додатку, ну, наприклад, ось цікава в коментарях у мене була думка, що у деяких країнах Європейського Союзу додаток, додаток недоступний через те, що він не відповідає європейським вимогам захисту персональних даних, згідно яких має бути у кожному додатку кнопочка «Відкликати мої персональні дані». Якщо додаток збирає чи просто обробляє, чи якимось чином стосується персональних даних, його перевіряють автоматично на наявність цієї кнопочки, яка там відкликати мої персональні. Якщо її немає, додаток просто не появляється, його не, не допускають до відповідного офіційного магазину, там Google Play чи App Store. Ну, це одна з версій, ну, цілком можливо. А те, що зараз відбувається, це, да, це, це хаотична спроба зробити хоча б щось, те, що додаток робився на швидкоруч в умовах сильно обмеженого часу з якогось уже існуючого додатку, швиденько його адаптували під, під новий функціонал. Ну, це очевидно практично всім фахівцям, які дивилися на код, заглядали всередину, знаходили там такі рядки, як пропущені уроки, класний керівник, оцінки.
Тобто ви, коли вивчали цей додаток, ви знаходили ось такі от речі, які супроводжувалися в цьому додатку, вони були невивчені уроки?
А я здивований, що для вас це новина, <laughs> я це одразу.
Ну, я просто не військово зобов'язана, даруйте, пане Костянтине, тому я...
А, до речі, я думаю, що ось ці чотириста п'ятдесят тисяч людей, а це переважно люди, які якимось чином, ну, не бояться мобілізації, скажімо так, узагальнюючи, те, які мають бронювання, відсрочку. Військовослужбовці, до речі, цінні, мені ось ці останні три дні багато хлопців скидують, ну, військовослужбовці, які служать, які воюють, мені скидають скріншоти того, що їм вдалося встановити, і те, що їм показують на екрані. І це просто диво дивне, тому що деякі з них в розшуку, згідно даних ось того, що показав додаток, вони в розшуку знаходяться за там, те, що вони ухилянти, вони дезертири, а вони служать. Вони з двадцять другого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року вони служать, вони захищають, а в додаток ось так вважає. Тобто функціонал додатку е, сирий, Зроблений на
Ну, от в Міністерстві оборони сьогодні роз'яснили, що не потрібно військовим так, якби оновлювати свої дані, навіть рекомендують не завантажувати Резерв плюс. Для мене це трошечки так дивно виглядає, чому це на, на початку, коли ви не запускали в роботу, не озвучили це, але по факту, коли сталися ці от проблеми для військовозобов'язаних, які воюють, а вони зараз фігурують, наче перебувають у розшуку, тільки тепер прозвучали ці рекомендації. Чи означає це, що, можливо, не знали розробники, що таке може бути? І вони кажуть, що просто ще не всі дані підтягнулися.
Я впевнений, що розробники дуже багато чого не знали. І ось тут вони праві. Вони дійсно багато чого не знають. Але незнання не заважає їм братися за а, надзвичайно серйозні проекти загальномасштаб, національного масштабу. Я про це говорю останні п'ять років, що ці люди, вони недостатньо кваліфіковані займаним посадам, у них немає відповідних знань, досвіду і все таке. Все це можна було елементарно розрахувати, якщо б знати про це, взагалі про існування, да? Приблизно розуміти, скільки у нас військовозобов'язаних, не точно, але розрахувати навантаження, розрахувати пропускну здатність банка ай ді, скільки, ну це ж все, це, тут немає ніяких секретів для них, все це обраховується і це можна було передбачити, але не передбачити.
Наскільки легко, от ви просто експерт з кібербезпеки, так? Наскільки легко, на вашу думку, профі розбити цей додаток «Резерв плюс», який зараз запущений в роботу, так? Ви кажете, що можна легко чи не легко? Тобто, чи можуть, наприклад, якщо при бажанні, так, а ми розуміємо, чи є бажання, може тут якби з'явитися, отримати доступ, тобто розбивши сам додаток і отримати доступ до цієї інформації.
Я хотів би поправити формулювання питання самого, тому що я так розумію, що і ви, і багато інших глядачів не зовсім розуміє, що значить розбити додаток чи хакнути додаток.
Угу.
Додаток складається з кількох частин. Одна з його частин, лише одна з вас, це встановлено в вашому смартфоні.
Угу.
Мобільна частина вона називається, або клієнтська частина, або фронтенд і так далі. А основна магія відбувається на бекенді, тобто в серверній частині і на ей пі ай, і ще така є штука, і ще передача даних. Тобто на вашому телефоні частина, і вона далеко, ну, не найбільша, да, ось вона, вона сама по собі, і її можна подивитися код, її можна скачати, ей пі ка-файли вже доступні. А те, що її там щось з нею зробити, це не має ніякого значення. Це зробити легко, але це не хакає всю систему. А система, я так, коли вона запускається, основні зусилля розробників, вони розуміють, що найбільший ризик – це доступ до баз і скачування цих баз. Я думаю, що Це, ну, про це подбали хоча б як на якомусь базовому рівні, і я все ж таки думаю, що це нелегко зробити. Але проти нас, проти України працює надзвичайно професійна і дуже організована а, така кримінальна кіберармія, да, у особі Російської Федерації і їхніх спецслужб, які готувалися до кібер. Вони дуже досвідчені, ну тобто от зламати цю систему нелегко, нелегко.
Ну так, ми...
Але і наш супротивник надзвичайно кваліфікований, якщо говорити чесно, і в них є певні здобутки. Тому я не можу сказати, як скоро хакнуть цю систему, а зільють базу даних, але не виключаю такої можливості, що це колись станеться. З урахуванням тої підходу і такої слабкої відповідальності, швидкості на швидкоруч зробленого додатку, яку ми можемо бачити останні три дні.
Пане Костянтине, чому на, за межами України писали, вчора глядач писав, що неможливо завантажити «Резерв плюс», чому виникла ця проблема? І які ризики, якщо, до прикладу, хтось за кордоном захоче завантажити цей додаток?
На жаль, розробники знов-таки нічого не пояснили, але ось за останні три дні я отримав, от я можу поділитися персональними фідбеками, багато людей пишуть і в коменти, і в месенджер мені, і я виявив, в принципі, за цей період дві можливі причини.
Ну от.
Першу я вже озвучив сьогодні, що це, можливо, деякі країни блокують додаток в офіційних магазинах через невідповідність вимогам джі ді пі ар, тобто європейського законодавства захисту персональних даних. Друга причина може полягати у тому, але ну, це міг би розробник нам спокійно озвучити і роз'яснити, але нічого не роз'яснив. А, але ось таким методом математичного тику, да, багато користувачів здогадалися, <clears throat> що м, для того, щоб з-за кордону отримати, скачати цей додаток, треба, щоб ваш аккаунт у відповідному інтер... електронному магазині Google Play чи App Store, щоб у вас була вказана в вашому аккаунті ваша локація Україна, а не країна перебування. Наприклад, у мене пару років тому в App Store, мій App Store був зареєстрований в США. Так? От пізніше я перереєструвався на Україну. Кажуть, що це можна перереєстрацію раз на рік лише робити, що це довга і складна процедура. Тобто мені треба було там витрачити всі це до копійки, там, як потратити два цента, я не, не розумів, писав у техпідтримку а, і так далі. Тобто це довго і складно. Тому а, ось у кого локація домашня вказана як Україна, той може завантажити. Але знов-таки, якщо країна перебування не блокує цей додаток через невідповідність вимогам захисту персональних даних.
Почули, почули. Спасибі величезне вам, пане Костянтине, за включення і за роз'яснення. А глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був експерт з кібербезпеки Костянтин Корсун, і обговорювали ми проблемні моменти, пов'язані з додатком «Резерв плюс».